Такі косяки є Volkswagen e-Golf, який хочемо сьогодні придбати в Норвегії. Максимальна комплектація вісімдесят тисяч пробігу. До речі, є навіть музика Dynaudio і сліпі зони. Дивіться, от як з цієї сторони бачимо отакий косячок. Косячище прям. З цієї сторони бачимо такий косячок. Далі йдемо на цю сторону. Тут порядок, порядок, порядок. З цієї сторони нема зауважень. Потрібно, звичайно, помити автомобіль. Так, візуально більш не бачимо пошкоджень. Так, підемо зараз в салон і подивимося, що там. Так, тут порядок. Кермо треба буде зняти, подивитися, що там. До речі, вісімдесят тисяч пробігу, сидіння не просаджене. Тут порядок. Куча асистентів, музика Dynaudio. І з цієї сторони має от такий от вигляд. Так що зараз тестуємо автомобіль, перевіряємо лакофарбове покриття і приймаємо тоді рішення, купувати чи не купувати. Авто з Норвегії, телеграм-канал в шапці профілю.